Друзі, всім привіт! З вами Неля, і сьогодні ми продовжуємо вивчати українські традиції різдвяні. Сьогодні наша тема – коляда. Збираємося на коляду. З Різдвом я вас вітаю, щастя і радості бажаю. Я коляда й інакше не вмію вітатися, окрім як вітати. Збираємося, щоб радіти й ділитися добром. Беремо зірку, ліхтарик, мішок для гостинців і йдемо в гості до сусідів. Пам'ятаємо, що ми не просто цукерки й монетки збираємо, а й віншуємо із добром, згуртовуємо людей і робимо зимові вечори теплішими. А отже, робимо наліпочку. Сподіваюся, нормально приліпиться. Да, все добре. Тож, що нам сьогодні розповідають про коляду? Назва коляда походить від слова календа. Так в давньому Римі називали перший день кожного місяця. У них також було свято січневих календ, коли всі тішилися завершенню старого календарного циклу і початку нового. Як нині ми радіємо приходу нового року. У християнській традиції коляда починається на святвечір. У деяких регіонах у перший день після Різдва і триває до Водохреща. Першими йдуть колядувати діти, віншують, тобто урочисто поздоровляють, із добробутом і співають про те, що Син Божий народився. Отримують від газд цукерки, бублики, пироги, копійчину. Парубки йдуть колядувати із зіркою, серед них ватажок, зветься Береза. Звіздоноша, дзвонар, міхоноша, той, хто у велику торбу збирає гостинці. Поколядувавши в одній хаті, ватага йде до іншої. Часто їх запрошують до столу. Як стемніє, виходять колядувати й дівчата. Дівоча ватага ходить із ліхтарем, який має вигляд місяця чи зірки. Але нині часто дівчата й парубки колядують разом. Хоча традиція колядування дуже давня, у двадцятому столітті радянська влада забороняла українцям будь-які прояви національних традицій, тому колядувати почали рідше, особливо в містах. Та в деяких регіонах і досі зберігається автентична коляда, подивитися на яку їдуть люди з усієї України. Наприклад, знаменита гуцульська коляда у Криворівні. Лиш уявіть, довкола стоять укриті снігом гори, пощіпує легкий морозець. Закінчується святкова служба, і з церкви виходять колядники.
Вони формують коло як універсальний символ сонця. І починається дійство. Це неймовірно яскрава юрба. У вишиванках, яскраво вигаптованих кептарях, темно-бордових сердаках, у теплих кожухах і кутасах. Хтось із трембітами чи мисливськими рогами, хтось грає на скрипках. І починається спів. Лине багатоголосся над горами, ріками й долинами. А ще ж танцюють. Гуцули підкидають бартки, кожен рух супроводжується переливами дзвіночків. Так колядники попереджають господарів про свій прихід. Христос се рождає, славімо Його! Чутно звідусіль. Коляда триває аж до водохреща, а потім відбувається розколяда. Це дійство, коли люди прощаються зі святами, ходять по хатах, а потім збираються в центрі села та співають колядки й щедрівки, маланкують і виконують танець на лен, на врожай і багатство. Українські традиції – важлива частина нашої історичної пам'яті й ідентичності, а простіше – те, що робить нас українцями. Навіть попри заборони радянської влади колядувати, люди однаково робили це таємно. тисяча дев'ятсот сімдесят другого року трапилася подія, яка війшла в історію як арештована коляда. У Львові колядувала і показувала вертепи українська інтелігенція, і за це її запроторили до в'язниці. У тій коляді взяв участь і видатний український поет Василь Стус. Перестрівши колядників, він сказав: «Ви таки зуміли зберегтись! У цьому ваша сила!» І те, що ти зараз читаєш цю книжку про українське Різдво, те, що можеш заспівати на повні груди «Нова радість стала, яка не бувала». Над вертепом звізда ясна увесь світ засіяла. Те, що попередні покоління зберегли і передали нам традиції. І ще одне нагадування – ми вистоїмо Божою милістю.